Міський дозвільний центр прийняв мільйонного відвідувача. Його привітав голова КМДА і вручив цінний подарунок. Нині в установі підприємці можуть отримати більше сотні різних адміністративних послуг. З квітня тут також реєструють майбутніх вихованців дитячих садочків та готуються видавати закордонні паспорти. Про зміни в роботі центру в сюжеті Анастасії Сохи.
Черга з підприємців у міському дозвільному центрі чекають на мільйонного відвідувача. Щасливий квиток з порядковим номером електронної черги дістається журналісту.
Папірець збережу, тому що так несподівано це все сталося. От, і дуже приємно. Спробував і пощастило.
Подарунок для мільйонного відвідувача з рук голови КМДА підприємців, які були перед і після переможної цифри, не залишили без уваги.
Мільйон перший. Це запрошення 12 числа. У нас вперше в Україні буде виступ Віденської філармонії академічного оркестру.
За півтора роки роботи міський дозвільний центр надав більше 1 200 000 послуг. Усього таких установ у Києві 11.
Ми таким чином децентралізували надання адміністративних послуг, наближивши їх безпосередньо до місця проживання або до місця роботи заявників. Ми говоримо про те, що підприємця не має цікавити питання там взаємовідносин між, наприклад, органами влади, центрального, місцевого, там, районного рівня, чи чому будь-подібне. Він здав документи, все інше за нього роблять ці люди, які сидять.
Деякі послуги можна замовити навіть телефоном або через інтернет. З квітня в дозвільному центрі реєструють і малечу до дитсадочка. Відслідковувати чергу можна так само через всесвітню павутину. Батьки новаціям тільки раді. За тиждень тут зареєстрували більше тисячі потенційних вихованців дитсадків.
Думаю, что еще через 15 минут все решится. У заведующей в очереди мне необходимо было стоять по 2 часа, вылавливать ее в определенные дни. Здесь же этот центр работает 5 дней в неделю, в удобное время, находится недалеко.
І ми на карті знаходимо садочок, показуємо по їхньому мікрорайону проживання, які є садочки, розказуємо про ці садочки, якщо їх цікавить. Допомагаємо визначитися. У нас на сьогоднішній момент є батьки, які звернулися буквально в січні, дитинка народилася, вони вже її зареєстрували.
Незабаром місто планує підписати меморандум з міграційною службою і розпочати видачу закордонних паспортів. Готують необхідне технічне обладнання.
Це буде буквально за короткий час і дуже зручно, тому що, знову ж таки, в кожному районі ми маємо такі центри. Прямо в дозвольних центрах будуть встановлені спеціальні пристрої, які будуть робити фотографії.
Розпочати видачу закордонних паспортів у дозвільних центрах планують вже наступного місяця. Анастасія Суха, Юрій Росохай, телеканал «Київ».